У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
То був кінець подорожі шістьох добровольців, які перебували в ізоляції від зовнішнього світу впродовж півтора року. Останній етап експерименту Марс-500 був першим повномасштабним відтворенням умов пілотованого польоту до сусідньої планети.
Nella missione Mars 500 abbiamo fatto sulla Terra il viaggio spaziale più lungo della storia per fare in modo che l'umanità domani possa vedere un'alba su un pianeta lontano ma alla nostra portata.
Під час місії Марс-500 ми відтворили на Землі найтривалішу космічну подорож, щоб одного дня людство зустрічало світанок на цій далекій, але досяжній планеті.
Екіпаж з трьох росіян, одного китайця і двох європейців перебував у моделі космічного корабля у Російському інституті біомедичних досліджень, який і проводив експеримент разом з Європейською космічною агенцією.
We'll first present Diego's room.
Спочатку ми покажемо кімнату Дієго.
So I guess you
Ви, напевне, помітили італійський прапор.
noted, you saw the Italian flag.
А одразу поруч моя кімната.
Just after you have my room. Il y avait quelques détails qui étaient assez inconfortables.
Були деякі незручності.
Par exemple, le lit était vraiment très petit et si je me mettais sur le dos, j'avais le bras qui tombait.
Наприклад, ліжка були дуже вузькі, і коли я лежав на спині, то мої руки спадали.
Цей прохід поєднує спальні кабіни з кімнатою для спорту. А ось тут шлюз, через який ми передавали усі зразки для науковців в різних країнах.
Очевидно, що деякі умови міжпланетного польоту, наприклад, космічну радіацію та невагомість, відтворити було неможливо. Але Марс-500 дав науковцям безцінну інформацію про медичні та психологічні наслідки тривалої ізоляції для космічного екіпажу. Інтернаціональному колективу треба було уникати непорозумінь і співпрацювати упродовж тривалої та напруженої місії, не маючи при цьому негайного зв'язку з рештою світу. Вони змушені були покладатися лише на себе навіть в надзвичайних умовах.
They did exceptionally well.
Вони впоралися надзвичайно добре, тобто справжніх конфліктів не було, а я думаю, що більшість людей очікували би чогось подібного.
I mean, no real conflict. I think that most people would have expected things like that.
Во время эксперимента ребята справились с задачей не только в обычных условиях, но и при нештатных ситуациях.
Екіпаж упорався зі своїм завданням не лише в нормальних умовах, але й у надзвичайних ситуаціях.
It's 13:23 hours, 1st of December 2010.
Надзвичайною ситуацією була, наприклад, втрата струму у грудні. Екіпаж опинився без електрики, води і вентиляції на 20 годин.
Let's just hope that we don't run out of air before the lights come.
The crew actually didn't realize that it was a simulation.
Екіпаж, власне, і не підозрював, що це було підлаштовано.
And it took us a couple of weeks to convince this was not for real, but only an exercise.
Нам пішло кілька тижнів на те, щоби переконати, що це було лише випробування в межах експерименту.
Вийшовши з ізоляції, екіпаж Марсу 500 насолоджується першим видовищем сходу сонця за 17 місяців. У карантині медики і науковці мали найкращі можливості визначити наслідки експерименту для здоров'я добровольців. Наша знімальна група єдина мала доступ до аерокосмічної клініки у Москві, де обстежують космонавтів, пілотів та моряків-підводників. Обстеження додасть інформації до даних, зібраних під час понад сотні міжнародних дослідів під час експерименту.
Since the focus here is the isolation and confinement aspects of the Mars mission, the focus has been largely on behavioral and performance and psychological function, functioning of the team, but also the effects of the stress of isolation and the effect that stress has of different physiological function, like the immune function, for example.
Оскільки в центрі уваги тут були наслідки ізоляції у замкненому просторі під час польоту на Марс, то ми зосереджувалися на вивченні поведінки і психологічних функцій, діяльності команди, а також наслідки стресу від ізоляції для різних фізіологічних функцій, наприклад, для імунної системи людини.
So, welcome to the medical module. This is our workplace, and this is the place where I will spend most of my time tomorrow doing some experiments with digestion.
Ласкаво просимо до медичного модулю. Це робоче місце. А це місце, де я пробуду більшу частину завтрашнього дня, проводячи експерименти з травленням.
La maggioranza del tempo l'ho speso a fare gli esperimenti che erano programmati dai scienziati, inviando loro i dati che raccoglievamo.
Ми віддали багато часу дослідам, які були запрограмовані науковцями. Ми збирали інформацію і передавали їм.
Look at Vanya, he's all relaxed.
Погляньте на Ванга, він відпочиває, а Саша сьогодні експериментує.
And Sasha, he is doing a test today.
Він повинен щопівгодини дути в трубки з цим апаратом на грудях.
He has to blow in some tubes every half an hour and have this device connected to his chest.
The scientific goal was partly psychological, to see how you could do this.
Наукова мета була частково психологічна – з'ясувати, як це можна зробити. Багато було і медичних аспектів.
Then a lot of medical things. I mean, I don't think any six healthy males have been so well controlled and followed for 1.5 years.
Я не думаю, що хтось будь-коли так близько спостерігав за шістьма здоровими чоловіками упродовж півтора року. Маю на увазі, що ми точно контролювали усе, що вони їли, ми провели сотні експериментів.
I mean, everything they ate exactly we controlled, and that we took hundreds of medical tests all the time.
Це буде сировиною для науковців на багато років.
And this will be a scientific gold mine for many years to come.
We need to eat exactly what is written on the menu.
Нам треба їсти лише те, що в меню.
So we have to take 20 grams of that, 20 grams of this.
Отже, ми беремо 20 грамів того, 20 грамів того, і, як ви бачите, увесь модуль заповнений харчами.
And as you can see, the whole module is full. Le problème venait de la répétition. Nous avons mangé les mêmes choses semaine après semaine, et parfois c'était un peu difficile.
Проблема була в одноманітності. Ми їли одне й те саме цілий тиждень, і деколи це було важко. Особливо із певними національними стравами.
Surtout lorsque l'on n'avait pas des plats spécifiques de notre pays.
Мені дуже бракувало французького рогалика у неділю зранку.
Un bon croissant nous manquait parfois le dimanche matin.
Okay, so this is the way Diego is making a cocktail.
А ось так Дієго робить коктейль.
<laughs>
Свіжої їжі члени екіпажу не мали 520 днів. Їхні запаси складали такі ж харчі, які мають космонавти на Міжнародній космічній станції. Тим часом триває вивчення шкідливих наслідків.
Зараз ми бачимо ультразвукове зображення судин і серця. Ми спостерігаємо певні потовщення судин. Вважають, що це потовщення може зрештою змінити судини, що є наслідком браку фізичної активності та інших негативних умов космічного польоту.
Дослідження Марс-500 стало одним з останніх і найбільших з низки багатьох подібних випробувань в Інституті біомедичних проблем, які проводилися ще на зорі пілотованих польотів у космос. Тоді політ на Марс був мрією радянських космічних інженерів, які прагнули досягти чогось на противагу американській висадці на місяць. 67-го року три дослідники на чолі з Германом Мановцевим були ізольовані на цілий рік у тісній сталевій кабіні 12 квадратних метрів завбільшки. Приватних приміщень не було, це дуже дратувало людей.
И вот мы вертелись, собственно, год вот в этом объеме.
Власне, ми впродовж року мешкали у тому закритому просторі.
И когда кто-нибудь сидел, например, за столом, двое, то третий уже не мог мимо них пробраться, не задев кого-нибудь.
Коли дві людини сиділи за столом, то третя не могла пройти, нікого не зачепивши. Можете собі уявити, як це впливало на нерви після цілого року.
Ну, а в течение года это, в общем, начинает надоедать.
Это, конечно, выдающийся для того времени и для нас сейчас тоже, потому что и опыт той работы, и элементы некоторые из того, что они испытывали, все это применено здесь и в реальных космических полетах.
Це дослідження було і залишається надзвичайним досягненням. Отриманий досвід був використаний і для Марсу 500, і у справжніх космічних польотах.
На відміну від попередніх експериментів, Марс-500 також включав відтворення процесу посадки на поверхню Марсу.
Having a big event like this in the middle of the mission has really been something that has lifted up the crew.
Така велика подія посеред місії насправді підняла настрій цілого екіпажу.
L'atterraggio su Marte è stato il periodo più emozionante di tutta la missione. Tre di noi
Час перебування на Марсі був найцікавіший з усього.
siamo andati sul modulo di atterraggio, abbiamo chiuso il portellone, ci siamo separati in due gruppi e tre di noi siamo andati sulla superficie e ci siamo messi le tute spaziali e abbiamo fatto tre passeggiate spaziali, cui due delle quali io ho fatto con gli altri ragazzi e nell'altra ho fatto io la persona che comunicava con loro.
Ми поділили екіпаж на дві групи. Троє з нас були у посадочному модулі і висаджувалися на Марс. Для виходу за межі корабля ми використовували справжні скафандри. У двох випадках я був у скафандрі, а іншого разу я відповідав за зв'язок із екіпажем.
Когда и происходила имитация высадки на поверхность Марса, вот команда поделилась не по национальному признаку, а вот десант, как бы он состоял из представителей и Китая, и России, и Европы.
Для імітованої висадки на Марс екіпаж ділили без огляду на національність. В групі були представники Китаю, Росії, Європи, і в нас не було жодних проблем зі спілкуванням чи з роботою в якості однієї команди.
Вот, и там никаких проблем с взаимоотношениями не было. Все действовали как одна команда.
Марс 500 завдячує успіхами насамперед прискіпливому відбору учасників. Європейські члени екіпажу, італійський колумбієць Дієго Урбіна та француз Ромен Шарль були відібрані з тисяч кандидатів на підставі психологічних та професійних даних, а також з огляду на стан здоров'я, щоб не хворіти під час експерименту.
Никуда не летит наш земной звездолет. И все-таки мы в пути.
Наше завдання полягало у тому, щоб посилювати або принаймні не допускати ослаблення м'язів і кісток членів екіпажу упродовж експерименту. Ми використовували вібраційні пристрої, щоб стимулювати м'язи. Щоб виміряти силу, ми просили їх стрибати на спеціальній пластині.
Ці німецькі науковці використовували сканування комп'ютеризованим томографом, щоб порівняти масу м'язів і стан кісток членів екіпажу перед початком півторарічної ізоляції і після.
The data is still being collected, of course, and the scientists will work for 1 or 2 years analyzing and publishing this data.
Ми, звичайно, ще і досі збираємо інформацію. Науковці працюватимуть ще 1-2 роки, аналізуючи і публікуючи дані.
Експеримент Марс 500 є важливим кроком у приготуваннях справжнього польоту до сусідньої з нами планети. Якщо космічні країни домовляться співпрацювати, міжпланетна подорож буде можлива через 25 років.
Se me lo dici adesso, che domani devo entrare ancora nella simulazione, magari non lo farei perché mi sono mancate tante cose, sono stato lontano da tutto durante tanto tempo.
Якби ви запитали мене, чи погодився б я на такий експеримент завтра знову, у мене були б сумніви. Я довго був далеко від рідних, від усього, що я люблю. Але якби ви запропонували мені справжній політ на Марс, я би погодився без вагань.
Ma se devo fare un viaggio a Marte sarà una bella motivazione e lo farei senz'altro.
Я думаю, что этот полет, он будет значим для человека, который поймет, что он может, для науки, которая попытается ответить на целый ряд задач.
Я вважаю, що такий політ буде дуже важливим, щоби людство зрозуміло свої можливості і щоби наука змогла відповісти на запитання щодо Марсу.
И, конечно, я думаю, что это очень важно будет для молодого, для подрастающего поколения.
І, звичайно, це важливо для молодого покоління, яке повинно розуміти, що воно може і повинно співпрацювати.
Это очень важно. Они поймут, что можно и нужно работать всем вместе.
Є завдання, які об'єднують усіх, хто живе на землі, і це одне з тих завдань.
Есть задачи, которые объединяют всех тех, кто живет на этом мире. Вот это эта задача.